Чак Поланік. Читаючи себе. Майже північ на горищі Мерліна Менсона. Це на верхівці спіральних сходів, де стоїть скелет семифутового чоловіка, кістки якого почорніли від старості, з людським черепом, заміненим на череп барана. Менсон каже, що це вівтар із старої сатанинської церкви в Британії. Поруч зі скелетом штучна нога, яку чоловік сам зняв і віддав Менсону після концерту. Біля нього перука з фільму «Пригоди Джо Замазури». Це результат 10 років праці. Це новий початок, альфа і омега для чоловіка, який працював десятиліття, щоб стати найзневаженішим і найстрашнішим музикантом, як спосіб подолання, захисний механізм або просто від нудьги. Стіни червоні, і коли Менсон сидить на чорному килимі, тасуючи карти Таро, він каже: важко читати себе. Десь, каже він, у нього є скелет семирічного китайського хлопчика, розібраний і запечатаний у пластикові пакети. Я думаю, що можу зробити з нього люстру, каже він. Десь тут є пляшка абсенту, яку він п'є, незважаючи на страх пошкодити мозок. Тут, на горищі, його картини та робочий рукопис нової книги, роману. Він витягує ескізи для нової колоди карт Таро. На майже кожній карті зображений він. Менсон як імператор, що сидить у кріслі колісному з ногами-протезами, тримаючи рушницю з перевернутим американським прапором позаду. Менсон як безголовий дурень, що крокує зі скелі на тлі зернистих зображень Джекі О у рожевому костюмі та постера з передвиборчої кампанії Кеннеді. Це було питання переосмислення Таро, каже він. Я замінив мечі на рушниці, а справедливість зважую на терезах Біблію та мозок. Він каже, тому що кожна карта має так багато різних символів, це справжня магія, ритуальний елемент. Коли ви тасуєте, ви повинні передавати свою енергію картам. Це звучить трохи дивно, це не те, що я роблю постійно, мені більше подобається символізм, ніж спроби покладатися на ворожіння. Я думаю, що розумним питанням було б, що далі, він каже, збираючись роздати карти і почати своє читання. Більш конкретно, який мій наступний крок? Менсон роздає свою першу карту – Ієрофант. Перша карта, яку ви кладете, каже Менсон, дивлячись на перевернуту карту, це означає мудрість і передбачення, і той факт, що я її роздав перевернутою, може означати протилежне, брак цього. Я можу бути наївним у чомусь, ця карта зараз мій безпосередній вплив. Це читання відбувається після того, як Роуз МакГовен покинула будинок, який вони ділять на голлівудських пагорбах. Після того, як Менсон і МакГовен грали зі своїми бостонськими тер'єрами Багом і Фостером, і вона показала йому каталог з костюмами на Геловін, які хоче замовити для собак. Вона говорить про бостонське чаювання, де сотні людей виводять своїх бостонських тер'єрів на парад у парку Лос-Анджелеса. Вони говорять про те, як орендувати лимузин Каділак 1975 року блакитного кольору, єдиний доступний для оренди, щоб поїхати на ферму на Середньому Заході, де вони купили двох тер'єрів для батьків Менсона.
Її машина і водій чекають зовні. Вона сідає на нічний рейс до Канади, де знімається у фільмі з Аланом Алдою. На кухні монітор показує види з різних камер безпеки, і МакГовен розповідає, як по-різному виглядає Алан Алда та який великий у нього ніс. Менсон каже їй, що коли чоловіки старіють, їхній ніс, вуха і мошонка продовжують рости. Його мама, медсестра, розповідала про старих чоловіків, у яких яєчка звисали до середини ніг. Менсон і МакГовен цілуються на прощання. «Дякую», – каже вона. «Тепер, коли я працюватиму з Аланом Алдою, я буду думати про те, наскільки велика у нього мошонка». На горіщі Менсон роздає свою другу карту – справедливість. Це може стосуватися мого судження, каже він, моєї здатності розрізняти, можливо, друзів чи ділові пропозиції. Зараз це представляє моє становище. Я відчуваю себе трохи наївним або невпевненим щодо дружби або ділових відносин, що особливо стосується певних обставин між мною та моєю звукозаписною компанією. Тож це має сенс. Днем раніше в офісах його звукозаписної компанії на бульварі Санта-Моніки Менсон сидів на чорному шкіряному дивані в чорних шкіряних штанах, і щоразу, коли він рухався, звук шкіри об шкіру нагадував глибокий рик, надзвичайно схожий на його голос. Я намагався плавати, коли був дитиною, але я не міг змиритися з водою в носі. Я боюся води, я не люблю океан. В ньому є щось занадто нескінченне, що я вважаю небезпечним. Стіни темно-сині і світло вимкнене. Менсон сидить у цій темно-синій кімнаті з працюючим кондиціонером, п'є колу і носить сонцезахисні окуляри. Я думаю, у мене є схильність жити в місцях, де я не зовсім підходжу. Я почав у Флориді і, можливо, це зробило мене непідходящим. Це була та річ, яка змусила мене любити і бути привабленим до всього, що протилежне моєму оточенню, тому що мені не подобалася культура пляжу. Він каже: мені просто подобалося спостерігати. Коли я нікого не знав і вперше переїхав до Флориди, я сидів і спостерігав за людьми, просто слухав розмови і спостерігав. Якщо ви маєте створити щось, що люди будуть дивитися і слухати, ви повинні спочатку слухати їх. Це ключ до цього. Вдома, на горищі свого п'ятиповерхового будинку, п'ючи келих червоного вина, Менсон роздає свою третю карту – дурень. Третя карта має представляти мої цілі, каже він, звук шкіри об шкіру у його голосі. Дурень ось-ось зійде зі скелі, і це хороша карта. Вона представляє початок подорожі або здійснення великого кроку вперед. Це може представляти кампанію з виходу альбому або теперішній тур. Він каже: я боюся переповнених кімнат. Я не люблю бути серед великої кількості людей, але я почуваюся дуже комфортно на сцені перед тисячами людей. Думаю, це спосіб впоратися з цим.
Його голос такий глибокий і м'який, що зникає за шумом кондиціонера. Я дуже сором'язливий, як не дивно, каже він. І це іронія бути ексгібіціоністом, стоячи перед людьми. Я дійсно дуже сором'язливий. Мені також подобається співати наодинці. Чим менше людей залучено, коли я співаю, тим краще. Коли я записуюсь, іноді прошу їх увімкнути запис і залишити кімнату. Про тури він каже: загроза смерті робить все вартим життя, робить все захоплюючим. Це найкращий спосіб подолати нудьгу, бути прямо в центрі всього. Я подумав, я знаю, що мені доведеться довести все до такої крайності, щоб донести свої ідеї, що я почну знизу і зроблю себе найбільш зневаженим. Я буду представляти все, що вам не подобається, і ви не зможете сказати нічого, що могло б мене поранити або змусити мене почуватися гірше. Я можу лише піднятися. Я думаю, що це було найкорисніше – відчувати, що нічого не може мене поранити, крім убивства, тому що я представляю дно. Я найгірше, що є, тому ви не можете сказати, що я зробив щось, що виглядає погано, тому що я кажу вам прямо зараз, що я є всім цим. Це було дуже звільняюче, не турбуватися про те, як люди будуть намагатися збити тебе з ніг. Якщо вам не подобається моя музика, мені все одно, для мене це дійсно не має значення. Якщо вам не подобається, як я виглядаю, якщо вам не подобається, що я кажу, все це частина того, чого я прошу, ви даєте мені саме те, що я хочу. Менсон роздає свою четверту карту – смерть. Четверта карта – це ваше далеке минуле, каже він, і карта смерті найбільше символізує перехід, і це частина того, що привело вас до цього моменту, до того, ким ви є зараз. Це має сенс, враховуючи, що я щойно пройшов через такий великий перехід, який тривав останні 10 років. Сидячи в темно-синій кімнаті свого лейблу, він каже: я думаю, що моя мама в деяких випадках має синдром Мюнхгаузена, коли люди намагаються переконати вас, що ви хворі, щоб вони могли тримати вас поруч довше. Тому що, коли я був молодий, моя мама завжди казала мені, що я маю алергію до різних речей, хоча це не так. Вона казала, що в мене алергія на яйця та пом'якшувач тканин і всякі дивні речі. Це також частковий медичний елемент, тому що моя мама – медсестра. Його чорні шкіряні штани розширюються, щоб покрити товсті подошви чорних черевиків. Він каже: я пам'ятаю, що моя уретра закрилася і їм довелося просвердлити її. Це було найгірше, що могло трапитися з дитиною. Вони сказали мені, що після статевого дозрівання мені доведеться повернутися і пройти це знову, але я сказав: без шансів, мені байдуже, яким тепер є мій потік сечі, я не повернуся. Його мати досі зберігає його крайню плоть у флаконі. Коли я ріс, я і мій батько не ладнали. Він ніколи не був поруч, і тому я не дуже говорив про нього, тому що я його ніколи не бачив. Він завжди працював. Я не вважаю те, що я роблю, роботою, але я думаю, що успадкував його трудоголічну рішучість. До моїх 20 років мій батько ніколи не говорив мені про те, що був на В'єтнамській війні. Потім він почав розповідати мені про людей, яких він убив, і про те, як використовував агент Оранж.
Назва суміші синтетично синтезованих дефоліантів та гербіцидів широко використовувалась американськими військами під час війни у В'єтнамі задля спричинення ефекту випадання листя у непролазних джунглях цієї країни. Як виявилось пізніше, речовини, що входили до складу цієї суміші, викликають мутації та незворотні зміни в організмі людей, які контактували з хімікатами. Він каже: у мого батька і у мене є якесь порушення серця, серцевий шум. Я був дуже хворим, коли був дитиною. Я мав пневмонію 4 чи 5 разів і завжди був у лікарні, завжди недостатньої ваги, худий, готовий до побиття. Телефони дзвонять в інших офісах, 4 смуги руху проходять на вулиці. Коли я писав книгу, свою автобіографію, каже Менсон, я насправді не дійшов до висновку про те, наскільки я схожий на свого діда. Поки я не дійшов до кінця книги, це не прийшло мені в голову, що, будучи дитиною, я дивився на нього як на монстра, тому що у нього був жіночий одяг і ділдо та всі ці речі, і до кінця моєї історії я став набагато гіршим, ніж мій дід коли-небудь був. Я не думаю, що я комусь про це говорив, каже Менсон, але те, що я дізнався за останній рік, це те, що мій батько і мій дід ніколи не ладнали. Мій батько повернувся з В'єтнамської війни і був викинутий на вулицю, і йому сказали, що він має платити оренду. У цьому є щось дуже темне, що мені ніколи не подобалося. І мій батько сказав мені минулого року, що він дізнався, що це не його справжній батько. Це було найдивніше, що я коли-небудь чув, тому що стало зрозуміло, що, можливо, з ним погано поводилися і він мав такі дивні стосунки. Дуже дивно думати, що він насправді не був моїм дідом. Менсон каже: я підозрюю, що в мене так багато образів смерті, тому що в дитинстві я боявся смерті, тому що я завжди був хворий і завжди мав хворих родичів, завжди був страх смерті. Був страх перед дияволом, страх кінця світу, вознесіння, що є християнським міфом, який я виявив, що навіть не існує в Біблії. Всього того, чим я врешті-решт став. Я став тим, чого боявся. Це був мій спосіб впоратися з цим. На горищі Менсон роздає свою п'яту карту – повішений. П'ята карта більше стосується вашого недавнього минулого, каже він. Вона також означає якусь зміну, що відбулася. В цьому випадку це може означати той факт, що я став набагато більше зосередженим і, можливо, в деяких аспектах занедбав дружбу і стосунки. Він каже: я народився в 69-му році, і цей рік став таким важливим для багатьох речей, особливо для цього альбому «Холлівуд», тому що 69-й рік був кінцем багатьох речей. Усе в культурі дуже змінилося, і я думаю, що було дуже важливо, що я народився тоді. Просто кінець 60-х. Той факт, що Хакслі та Кеннеді померли в один день. Для мене це відкрило якусь тріщину чи ворота до того, що мало статися. Усе почало показувати мені паралелі.
Альтамонт був як Вудсток 99, будинок, у якому я живу. Ролінг Стоунс жили там, коли писали Let It Bleed. Я знайшов Cocksucker Blues, рідкісний фільм, який вони зробили, і він показує їх у моїй вітальні, коли вони писали Grim Shelter. А Grim Shelter була піснею, яка символізувала всю трагедію Альтамонта. І потім вбивства Менсона були чимось, що завжди мене цікавили з дитинства. Для мене це мало таке саме медійне висвітлення, як Колумбайн. Те, що завжди мене турбувало, каже він. Під час суду Ніксон вийшов і сказав, що Менсон винен, тому що Ніксона звинувачували у всьому, що було не так у культурі. Потім те саме сталося і з Клінтоном, який сказав, чому ці діти такі жорстокі? Це Мерлін Менсон винен, кіно винне, відеоігри винні. А потім він відправив бомбардувальники за кордон, щоб убити купу людей. І він дивується, чому у дітей є бомби і вони вбивають людей. Менсон дістає акварельні картини, які він зробив, яскраві та темні кольорові портрети МакГовен у стилі тесту Роршаха. Картини, які він робить не стільки фарбами, скільки каламутною водою для ополіскування, яку він використовує для очищення своїх пензлів. На одній зображені усміхнені голови Еріка Гарріса та Ділана Кліболда, насаджені на підняті пальці знаку Піс. Учні американської школи Колумбайн, що 20 квітня 99-го року скоїли масове вбивство, під час якого загинули 13 людей і ще 24 особи було поранено. Після бійні у школі обидва учні вчинили самогубство. Виявляється, вони не були моїми шанувальниками, каже він. Один репортер з Денвера провів достатньо досліджень, щоб довести, що вони мене не любили, тому що я був надто комерційним. Їм подобалися більш андеграундні речі. Мене дратувало, що медіа взяли одну річ, і це все наростало як снігова куля. І це тому, що я легка мішень, я виглядаю винним, і я був у турі в той час. Він каже, люди завжди запитують мене, що б ти сказав їм, якби міг з ними поговорити? І моя відповідь – нічого, я б слухав. У цьому проблема, ніхто не слухав, що вони говорили. Якби ви слухали, ви б знали, що відбувається. Він каже, дивно, хоча музика – це те, що потрібно слухати, я думаю, що музика теж слухає і не робить ніяких суджень. Дитина може знайти щось, з чим вона ідентифікує себе, або дорослий. Ось місце, куди можна піти, де немає суджень. Ніхто не каже вам, у що вірити. Менсон роздає свою шосту карту – зірка. Ця карта – майбутнє, каже він. Зірка – це означає великий успіх. Він каже, довгий час я ніколи не бачив себе на цьому етапі. Я ніколи не дивився за межі цього, тому що думав, що або знищу себе, або хтось уб'є мене в процесі. Тому в деяких аспектах я переміг свою мрію. І це страшно. Це як почати все спочатку, але це добре, тому що саме це мені було потрібно. Було багато маленьких перероджень по дорозі, але тепер я відчуваю, що знову народився там, де починав, але з іншим трактуванням. Я в певному сенсі повернувся назад у часі, але тепер у мене більше зброї, більше знань, щоб протистояти світу.
Він каже: природною річчю для мене є займатися кіно, але це дійсно має бути на моїх умовах. Я думаю, що почуваюся більш підходящим як режисер, ніж як актор, хоча мені подобається грати. Я розмовляв з Ходоровським, хлопцем, який зробив «Крота» та «Святу гору». Він іспанський режисер, який працював з Далі. Він написав сценарій під назвою «Абел Каїн», і це фантастична річ. Він працював над ним близько 15 років і не хотів його знімати, але зв'язався зі мною, тому що я був єдиною людиною, з якою він хотів працювати. І цей персонаж дуже відрізняється від того, що люди знають про мене, і це єдина причина, чому я зацікавлений, тому що більшість людей, які до мене підходять, хочуть, щоб я робив різні версії себе. Це не є викликом взагалі. Навесні 2001 року Менсон планує опублікувати свій перший роман під назвою «Холлівуд», який охоплюватиме його перші три альбоми. На горищі він сидить на підлозі, нахилившись до синього світла від свого ноутбука, і читає вголос перший розділ – магічну, сюрреалістичну поетичну історію, наповнену деталями і відхилену від традиційної нудної художньої літератури. Захоплююче, але наразі це суворо таємно. Він роздає свою сьому карту – Верховна Жриця. Цю карту, каже він, я не зовсім розумію. Людей, які приходять брати інтерв'ю у Менсона, його публіцист просить не публікувати той факт, що він встає, коли жінка входить або виходить з кімнати. Після того, як його батько заробив інвалідність через травму спини, Менсон купив своїм батькам будинок у Каліфорнії і підтримує їх. Коли він реєструється в готелях, він використовує ім'я Патрік Бейтман, серійний убивця з роману Брета Еліса «Американський психопат». Він роздає свою восьму карту – Світ. Світ, каже він, розміщений тут належним чином, представляє екологічні або зовнішні речі, які можуть нам завадити. Він каже, у мене був чудовий цікавий досвід у Дубліні, тому що це дуже католицьке місто. Я зробив цей перформанс під час європейського туру. У мене був хрест, зроблений з телевізорів, які вибухнули вогнем, і я вийшов, я був практично голий, окрім шкіряної білизни. Я пофарбував себе у вугілля. Я вийшов на сцену, хрест був у вогні, і я побачив, як люди в перших рядах розвернулися і дивилися в інший бік. Це було неймовірно. Це був найбільший комплімент у перформансі. Вони були настільки ображені, і це неймовірно для мене, що хтось міг бути настільки ображеним, що вони розвернулися і дивилися в інший бік. Сотні людей. Менсон роздає свою дев'яту карту – Вежа. Вежа дуже погана карта, каже він. Вона означає руйнування, але в тому контексті, як це прочитано, це виглядає так, ніби мені доведеться виступати проти майже всіх у революційний спосіб і відбудеться якесь руйнування. Той факт, що кінцевим результатом є сонце, означає, ймовірно, це буду не я. Ймовірно, це будуть люди, які намагатимуться стати мені на заваді.
Про свій роман він каже: «Вся історія, якщо взяти її з самого початку, паралельна моїй, але розказана метафорами та різними символами, з яких, на мою думку, інші люди могли б почерпнути щось своє. Це про невинність і наївність, як у Адама в раю до гріхопадіння. І бачачи щось на кшталт Голлівуд, який я використав як метафору, щоб представити те, що люди думають про досконалий світ, ідеал, до якого ми всі повинні прагнути, як ми повинні виглядати і діяти, і про те, як все життя хочеш вписатися в цей світ, який не вважає тебе належним, не любить тебе, б'є тебе на кожному кроці, борешся і борешся і нарешті досягаєш мети. А потім усвідомлюєш, що тепер, коли ти тут, усі навколо, це ті самі люди, які спочатку тебе принижували, тому ти автоматично ненавидиш всіх навколо. Ти злишся на них за те, що змусили тебе стати частиною цієї гри, в яку ти навіть і не розумів, що граєш. У певному сенсі ти обмінюєш одну тюремну камеру на іншу. Це стає революцією, каже він. Ти настільки ідеаліст, що думаєш, ніби можеш змінити світ, але ти розумієш, що не можеш змінити нічого, окрім себе. МакГовен дзвонить з аеропорту і обіцяє зателефонувати ще раз, коли її літак приземлиться. За тиждень Менсон вирушить до Японії. За місяць він розпочне світове турне в Міннеаполісі. Наступної весни його роман завершить минуле десятиліття його життя. Після цього він почне знову. У певному сенсі це відчувається як не тягар, а як звільнення від довгострокового проєкту, каже він. Це дає мені свободу йти будь-куди. Я відчуваю себе так само, як 10 років тому, коли я заснував гурт. Я відчуваю той самий драйв і натхнення, і ту саму зневагу до світу, яка змушує мене робити щось, що змушує людей задуматися. Єдиний страх, який у мене залишився, це страх не мати змоги створювати, не мати натхнення, каже Менсон. Я можу зазнати невдачі, і це може не спрацювати, але принаймні я вибираю це робити. Я роблю це не тому, що я застряг. Менсон роздає свою 10-ту карту – Сонце. Два бостонських тер'єра згорнулися калачиком, сплячи на чорному оксамитовому кріслі. Він каже, це кінцевий результат – сонце, яке символізує щастя і досягнення великого успіху.